Слава Україні! Дякую, що з нами. Спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Зараз розповім про актуальні новини в Тернополі та області. Продовжуємо. Мобілізація та не для всіх. Верховна Рада України підтримала законопроєкт про бронювання військовозобов'язаних. Це своєрідна відстрочка від призову під час мобілізації, яку можуть отримати працівники критично важливих органів або підприємств. Йдеться про працівників органів державної влади, місцевого самоврядування, установ, які виготовляють товари або надають послуги для зе ес у та для інших військових формувань. Також під відстрочку підпадають ті, хто працює на підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, або яким повідомили мобілізаційне замовлення. Коронавірус знову забирає людське життя. Минулої доби через ускладнення від хвороби померла сімдесятивосьмирічна жінка з Тернополя. Загалом за двадцяте вересня в області підтвердили п'ятсот десять нових випадків ковіду. сто дев'яносто дев'ять інфікованих у Тернопільській громаді, двадцять дев'ять у Лановецькій, двадцять сім у Чортківській, двадцять два в Копичинецькій. Також вісімнадцять хворих зафіксували у Скалатській громаді, сімнадцять у Бережанській, п'ятнадцять у Микулинецькій. В той час, коли реєструють нові випадки інфекції, вакцинуються від неї все менше людей. Так, за минулу добу першою дозою щепилось лише двадцять три людини, другою – п'ятнадцять. Бустерну дозу вкололи сто тринадцять жителів Тернопільщини. І приготуйте ваші маски. У громаді Тернополя повернули деякі карантинні обмеження. Від завтра у місцях скупчення людей потрібно знову вдягати маски. Яких ще правил слід буде дотримуватися ретельніше та як на них реагують тернополяни, дивіться далі у сюжеті.
Масковий режим відновили у Тернопільській громаді. Епідеміологи зазначили, статистика захворюваності на ковід знову збільшується. Тому на засіданні міського штабу ухвалили рішення відновити деякі карантинні обмеження.
В цілому захворюваність по тижнях зростає, на прикладі останніх двох тижнів приблизно на тридцять п'ять — тридцять сім відсотків, але до попереднього тижня. Але є групи населення, такі як діти, вчителі, медики, де захворюваність зростає більш стрімкими темпами.
Тернополяни зізнаються, встигли відвикнути від носіння масок. Відколи почалась війна, менше звертали увагу на засоби захисту. Тому повертатися до карантинних обмежень хочуть не усі.
А я зараз різко проти маски. Вона нічого ніякої користі не принесла, тільки навпаки, Людям дихання добре не дає. І багато легені страдають від цієї маски, бути весь час в неї.
Люди кажуть, слідкують за кількістю хворих. Ця інформація постійно в інфопросторі. Оскільки інфікованих знову більше, люди не проти носити маски в громадських місцях.
Можливо, якщо є інформація, що велика захворюваність, то треба. Ми підтримаємо. Я так думаю, на свіжому повітрі практично. Можливо, якщо десь далі від людей і не вартує. А в магазинах, ну ясно, що в кінотеатрах, ну не знаю, де в аптеках, ну як в лікарнях, ну то кром де багато скупчення людей.
То потрібні маски зараз.
Так, так, але не, не, не всюди. Де масове скупчення людей, таких як банки, черги.
Для діток, в першу чергу, що в поліклініках, де скупчення людей, то потрібно.
Треба.
Треба масок?
Треба маски.
А в яких місцях?
В громадських місцях треба маски.
А ви зараз?
де, де скупчення? Зараз не ношу, бо ще не запровадили. А що?
Сьогодні запровадили.
Сьогодні запровадили. Ну, буду носити.
Наразі медичні заклади громади цілком готові приймати хворих на ковід. Є кисневі станції, необхідні препарати та апарати.
Варто зазначити, що все-таки ріст хворих спостерігається щоденно, і ми маємо бути готові для збільш... до збільшення кількості пацієнтів з приводу ковід дев'ятнадцять, і в разі необхідності лікарні готові розгорнути додаткові ліжка для лікування пацієнтів з приводу ковід дев'ятнадцять.
Маски знову треба вдягати у місцях масового скупчення населення, транспорті, торгово-розважальних центрах, магазинах, закладах громадського харчування, закладах культури і мистецтв, релігійних установах.
Хочу наголосити, ми не вводимо жодних обмежень. Ніхто не обмежує ні кількість людей, ні години роботи, ні будь-які інші обмеження не вводяться, але ми дуже просимо всіх використовувати масковий режим, використовувати маски, тому що це дасть можливість зупинити поширення хвороби.
З двадцять другого вересня на території громади слідкуватимуть ретельніше за дотриманням маскового режиму. Медики вкотре нагадують, основним надійним методом вберегтися від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять залишається вакцинація.
Продовжуємо дарувати чи ні? Ось у чому питання. День вчителя не за горами, тому перед батьками постає нове завдання – вирішити, чи дякувати педагогам подарунками. Цьогоріч ця вправа із зірочкою, адже в країні війна, і не всі батьки погоджуються з такими традиціями. Тож, думки батьків і вчителів щодо професійного свята дивіться у сюжеті.
За і проти. Чи дарувати подарунки вчителям з нагоди професійного свята, особливо цьогоріч?
Хочу звернутися до батьків, діти яких навчаються у школах. Зараз не є той час, коли потрібно думати про подарунки вчителям на День вчителя. На передовій герої гинуть за нас, віддають своє життя, щоб наші діти могли ходити до школи. Тому думаю, що в такий тяжкий час вчителі можуть потерпіти без подарунків матеріальних.
Допис із таким закликом ми побачили у мережі Фейсбук. Авторка просить цьогоріч на День вчителя подарунки педагогам не дарувати. І коментарі під постом не забарилися. У буквальному сенсі батьки поділилися на два табори. Одні авторку допису підтримують.
Взагалі потрібно відмінити всі ці подарунки, починаючи від дитячих садків. Вчителі беруть зарплату за свою роботу, як і всі люди.
Автор писав святу правду. Не йде про квіти. Квіти уже давно забута річ. Тут дарують золото і ще вибирають, що хочуть. Тобто кому що треба.
Інші ж навпаки переконані, подякувати вчителям за їх роботу потрібно. Окрім того, дарувати подарунки ніхто не змушує, кожен вирішує самостійно.
Чи хоч один вчитель просив у вас подарунка? Самі ж батьки ставлять вчителів у незручне положення.
Наша вчителька з двадцять четвертого лютого до кінця літа жила в школі, допомагаючи нашим захисникам. Вона заслуговує цього року на подарунок як ніколи.
Дочка Тетяни ходить у третій клас Тернопільської школи номер двадцять чотири. Жінка переконана, не зважаючи на війну, вчителів привітати необхідно. Адже це важлива професія. Каже, можна обійтися без гучних святкувань, обмежитися вітанням в колективі та вручити символічний подарунок.
Квіти обов'язково, можна солодощі. Ну, щоб вчителю було приємно, тому що це таке свято дуже, <laughs> скажімо так, для наших дітей, для наших вчителів. Щоб вони знали, що є День вчителя, що вчителя треба поважати.
Такої ж думки і Мар'яна. У жінки двоє діток. Один навчається у сьомому, а інший у третьому класі. Каже, вітати вчителів у професійне свято будуть обов'язково.
Ми завжди святкували День вчителя в школі, вітали наших вчителів. Дітки приходили з подарунками, ну, вони були в захваті від цього. І я думаю, що цього року не потрібно цим нехтувати, і ми мусимо привітати наших вчителів.
Та не всі тернополяни підтримують таку позицію. Нам кажуть, в часі війни можна обійтись без подарунків, а ці кошти використати раціональніше. Наприклад, підтримати українську армію.
Я думаю, що можна обійтись без цього. Тому що, я думаю, ці кошти можна перерахувати на З С У.
Можна обійтись без цього. Це моя власна думка. Варто ці кошти перерахувати на Збройні Сили України.
Самі ж вчителі переконані, цього року святкування краще обмежити. Концертів не влаштовувати, натомість кожен клас може зробити індивідуальний сценарій цього дня.
На мою думку, вітати вчителів можна лише словами, а якщо батьки бажають зібрати якісь кошти, то їх краще перерахувати на Збройні Сили України.
День вчителя в умовах війни – це і трошки складно, але з другого боку і хочеться якогось позитиву внести в наше життя. Масові святкування, я думаю, не варто таке робити, тому що все ж таки є провокації, є повітряні тривоги, де-не-де лунають вибухи.
Наразі у двадцять четвертій школі працює сто сорок два педагоги, які навчають понад тисячу шістсот діток. До початку війни тут День вчителя відзначали гучно. Цього ж року ще не знають, у яких умовах доведеться проводити свято.
Свято
Є і свято залишається, тому думаю, що цього року ми також ну, не зробимо якогось великого винятку, але все ж таки десь потрібно зібратися, відзначити вчителів, подякувати їм за роботу, ту, яку вони роблять зараз у школі, і ту, яку вони робили від початку війни.
Наразі достеменно невідомо, як цьогоріч проходитиме свято педагогів. Та у будь-якому випадку, чи дарувати вчителям подарунки – особистий вибір кожного. Батьки мають право за власним бажанням робити вчителям-вихователям подарунки. Проте мають таке ж право не дарувати нічого, як і не здавати кошти на подарунки.
Ярмарок допомоги у Тернопільській школі номер п'ять учні з батьками та вчителями організовують благодійні ярмарки, а гроші збирають для потреб військових. Діти дуже завзято готуються впродовж тижня, щодня чекають всіх охочих на подвір'ї п'ятої школи. Що там вам запропонують, Оксана Мацьопа розкаже.
Щастя за те, що вони нам захищають, і добро їм, і е, щоб вони були здоровенькі і живі, і гарні. І повернулись додому з перемогою.
Допомагати українським воїнам якнайшвидше повернутися додому з перемогою взялися учні п'ятої школи. Разом з батьками вони приготували смаколики і організували ярмарок, щоб зібрати гроші для потреб військових.
Донька моя, вона чекала з нетерпінням, <laughs> коли вона закінчить виконувати уроки, і ми разом тоді приступали до випічки. Також і від батьків чула історії, що всі вони разом готували. І дітям в загальному це дуже подобається. Вони були дуже натхнені, вони чекали цього ярмарку.
На подвір'ї школи батьки розмістили ятки зі смаколиками і взялися пригощати охочих. Діти в перерві між ярмарком ще й повчитися встигали. На уроці ліпили їжаків і розмірковували, чого б хотіли побажати українським захисникам і захисницям.
Я б дуже хотіла їм побажати щастя та їхньої перемоги. Мій тато зараз на фронті, я дуже хотіла, щоб він повернувся здоровим додому. Ми збираємо гроші на З С У. Ми маємо допомагати, щоб ми перемогли.
Ідею благодійних ярмарків придумали учителі разом з батьками. Цьогоріч п'ята школа святкує тридцятип'ятирічний ювілей. І замість гучних святкувань вирішили допомогти військовим. Бо і серед випускників п'ятої школи зараз є хлопці і дівчата на передовій.
Дуже багато справжніх патріотів, наших воїнів, наших українців, які, не шкодуючи себе, знають, яку, яка свою головну ціль в своєму житті.
І заради них ми працюємо, заради таких людей, які роблять для нас таке світле майбутнє, такі щасливі дні. Ми зараз тут з вами організовуємо такі ярмарки, ми ходимо на роботу, ми маємо можливість під мирним небом працювати, але в серці ми знаємо, що ми живемо заради однієї мети. Ми всі хочемо, щоб наша держава була незалежною.
Ярмарки організовуватимуть впродовж тижня. Щодня інший клас. На подвір'ї п'ятої школи батьки і учні з нетерпінням чекатимуть усіх, щоб пригостити смачненьким і разом робити добру справу.
Такі дії і спонукають патріотичному вихованню наших діточок. Вони колективно беруть участь у закупівлі, за їжею спілкуються багато, радіють, обмінюються своїми такими враженнями.
І дорослі, і діти роблять усе, щоб захисники якнайшвидше поверталися до мирного життя.
Я хотів їм побажати, щоб вони е, були сильні і здорові.
В кінці тижня усі гроші передадуть на потреби Збройних сил України.
І заморозки йдуть на Тернопільщину. Про перший рівень небезпечності в західних областях попереджають у Де Ес Ен Ес. Так, двадцять третього і двадцять четвертого вересня прогнозують заморозки на поверхні ґрунту. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Далі передаю слово аналітичну студію і чекаю вас біля екранів у підсумковому випуску новин.